Участь у мистецьких активностях та здобуття призових місць – звичне явище для учнів дванадцятої музичної школи. Пліч-опліч із кваліфікованими педагогами діти щодня розвивають свій мистецький хист і демонструють високі результати. Лише за минулий навчальний рік вихованці школи взяли участь у понад двохстах музичних ініціативах та здобули близько двадцяти гран-прі. Особливо успішною стала участь юних піаністів у третьому міжнародному конкурсі фортепіанної музики «Піано М'юзік».
В цьому конкурсі з нашої школи прийняло участь вісім учасників. Два гран-прі, дві учениці зайняли гран-прі, дві перше місце і інші учениці друге місце. А загалом в конкурсі було більше ста тридцяти учасників, тобто це доволі серйозні такі змагання.
Олександра – одна з володарок гран-прі, вже має чималий досвід участі у музичних турнірах.
На останньому конкурсі я грала етюд Лемуана. Він дуже веселий за характером, тому він мені дуже подобається. Грала я, звичайно, не годинами, але грала, ну, багато разів доволі. Часто довелось відпрацьовувати те, що темп щоб був швидше, і щоб я не збивалась з тексту. Іноді я дуже так захоплюю, що прямо не помічаю, як час іде.
Марія Романенчук займається фортепіано близько п'яти років. Особливо її надихають твори, в яких поєднуються різні жанри. На конкурсі вона виконала композицію Марти Майер «Блюз».
Це, так сказати, моя перша премія, яку я взяла вперше. Коли я почала грати на фортепіано, мені це почало дуже-дуже подобатися, і тоді я вирішила, що хочу продовжити цим займатися і надалі. Мені дуже допомогла моя вчителька Тетяна Юрівна, яка завжди вірила в мене, і батьки теж. Саме вони мене теж привели на цей шлях.
Марія вже вступила до музичного фахового коледжу за спеціалізацією «Естрада» і мріє у майбутньому викладати у рідній музичній школі.
Коли я буду навчатись в музичному коледжі, я хочу надалі підвищувати рівень своєї майстерності і брати участь у різних конкурсах.
У номінації «Естрадне фортепіано» відзначилася Уляна Ліску.
Я грала твір Марти Майерс «Just Static Along».
Це більш джазова композиція, вона така характерна дуже. Готувалася цілий рік, крок за кроком, було дуже важко спочатку. Там є зміна мелодій, зміна темпу, зміна ритму.
Для шістнадцятирічної Валерії виконання твору «Буря» і перемога в конкурсі стали символічним завершенням її навчання у музичній школі.
Пам'ятаю моменти до війни, коли ми разом з моєю викладачкою їздили по різним конкурсам живим. Це були конкурси в Києві, це були конкурси в Дніпрі. І це будуть залишатися в моєму житті найтеплішими та найріднішими спогадами, які я тільки маю, оскільки це дало мені великий поштовх саме у творчому та в особистому житті, оскільки це розвиває мене як людину, і в цьому віці я відчувала цей адреналін та захоплення до музики.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.